Добрий день, мене звати Чумаченко Ярослав Дмитрович. Я працюю лікарем-лаборантом у клініко-діагностичній лабораторії клінічної лікарні №5 протягом останніх півроку. Я виконую дослідження згортальної системи крові, і сьогодні ми поговоримо про систему гемостазу, що це за система, які функції вона виконує в організмі людини, які методи застосовуються для дослідження цієї системи і які є покази для дослідження цієї системи. Система гемостазу – це фізіологічна система крові, яка виконує дві основні функції. За фізіологічних умов вона підтримує кров у рідкому стані, а за патологічних умов вона припиняє кровотечу із пошкодженої судини. Тепер перейдемо до того, які ж існують етапи гемостазу. Перший етап – це судинно-тромбоцитарний гемостаз, а другий етап – коагуляційний, який виникає на основі першого. І от саме про коагуляційний гемостаз ми сьогодні поговоримо. Які ж методи застосовуються для дослідження коагуляційного гемостазу? Перше дослідження має назву протромбіновий час. Протромбіновий час видається в трьох варіантах. Перший варіант в секундах, другий протромбіновий час за квіком у відсотках, і третій варіант – це міжнародне нормалізоване відношення. Найчастіше цей метод використовується для контролю пероральної антикоагулянтної терапії, наприклад, варфарином чи його похідними. Другий метод називається активований частковий тромбопластиновий час. Найчастіше це дослідження призначають для моніторингу терапії гепаринами. Третій показник – це фібриноген і четвертий тромбіновий час. Варто зазначити, що коагуляційний гемостаз реалізується двома шляхами. Це так званий зовнішній шлях та внутрішній шлях. І в залежності від того, який саме дефіцит факторів згортальної системи, ми можемо орієнтуватися на той чи інший показник із тих чотирьох, які я перерахував вище. Ну і нарешті перейдемо до показів, до призначення даних досліджень. Перший показ – це скринінг, наприклад, передопераційний скринінг, або якщо у пацієнта виявлений певний геморагічний діатез. Другий показ – це контроль, моніторинг та призначення антикоагулянтної терапії, наприклад, гепаринотерапії або варфарину чи похідних. І третій показ – це виявлення дисемінованого внутрішньосудинного згортання. Найчастіше саме ці три покази.
Я працюю за автоматичним коагулометром модель PCA 760. На ньому виконується основна частина роботи. Цей аналізатор повністю автоматичний і за короткий час він надає якісні, точні та швидкі результати.
Чому саме лікар-лаборант?
Справа в тому, що в мене є спадкова схильність саме до цієї спеціальності. Моя мама та моя бабуся працювали в лабораторії, і вони мені в дитинстві розповідали, яка це романтика займатися саме лабораторними дослідженнями. Після цього я, навчаючись у медичному інституті, на четвертому курсі потрапив до лабораторії при кафедрі патофізіології. Ця лабораторія досі функціонує і займається дослідженнями генетичної схильності пацієнтів до різних захворювань. Я там пропрацював досить багато часу, вступив до аспірантури при цій кафедрі, ну і продовжую свої дослідження. От так склався мій професійний шлях.
Ви щасливі в професії?
Так, мені дуже це подобається, хочу і далі розвиватися саме в цій галузі медицини.
Які у вас плани на майбутнє?
Хочеться стандартизувати методики, які проводяться в лабораторії. Хочеться оцінити якість цих методик і підвищити якість цих методик.
А що б ви побажали от, якби, молодому поколінню, інтернам, які тільки приходять на роботу, становляться на стезю медицини, що б ви для них побажали? Бо зараз, бачите, такий час, багато хто виїжджає за кордон, і там, звісно, вони не працюють по професії. От, саме для цієї от ланки людей, які б ви сказали слова підтримки чи побажання?
Мені здається, що це питання потрібно поставити для себе, чи хочеться працювати в цій галузі, бо вона дуже відповідальна, складна, хоча й дуже цікава. І якщо ви отримуєте позитивну відповідь, то працювати незважаючи ні на що. Далі розвиватися і шукати своє місце в медицині.
А як взагалі потрапити до вас, ну, щоб здати аналізи? Що потрібно для цього? Який алгоритм роботи?
Потрібно звернутися до реєстратури клінічної лікарні номер 5, і далі реєстратор надасть вичерпну відповідь щодо того, коли прийти, як зареєструватися і на які саме дослідження. Ну і хочу насамкінець зазначити, що лабораторія надає консультативні послуги. Тому якщо у пацієнта чи лікаря виникають питання, які пов'язані з підготовкою пацієнта до даних досліджень, з відбором матеріалу, з інтерпретацією результатів, або, можливо, комусь цікаво дізнатися, як саме проходить аналітичний етап наших досліджень, ми всіх раді бачити, ми надамо роз'яснення. Бажаємо вам здоров'я, до побачення!